Всім добрий раночок! Сьогодні буде вражати Житомирщина. Да, ось такого ми не дуже, так сказати, красивого місця. Розпочинаємо наш маршрут. Ідемо на такий скельний, можна так сказати, скали над річкою Тетерів. Це Житомирська область, Zhytomyr. І є якась там скала, яка називається Голова
Чацького.
Чацького. Тож, прямуємо. Житомирщина. Надіємося, буде вражати. Так, якщо ви заб'єте в Google карті голова Чацького, ви приїдете на таку зупиночку. Ось уже такий буде хрест і вон такий заповідничок. Дивіться, скеля. Скеля Чацького. Так, ну що, друзі, я вам хочу сказати, що так швидко, метрів за 20, і сразу такий прям скельний <laughs> коридор, так сказати. Такі скелі над річкою Тетерів. Просто шикардосик. Чекайте, чекайте, дивіться далі. Зараз трошки спустимося, можливо, є стежка під самою річкою. Покажемо. Якщо є, будемо прямувати нею. А ні, то там є далі поверху стежечка. Друзі, поки ми шукаємо цю голову Чацького. А це не вона? Ну да. Ну, ось дивіться, друзі, напевне, це вже оцей красивий такий камінь. Це і є ця голова Чацького. А вон далі, якщо вам видно, там вже така дамба. Ми зараз пройдемо до неї туди. Це у нас дві основні наші такі, така плотина.
Ми будемо туди прямувати і покажемо її там. Ну, висота, так як я трішки боюсь висоти, то я вам скажу, що каньйон такий чималий. Так.
Мені тут важко було залазити. Може, там легше?
Та ну, тут ще більший. <laughs> Такі прям гори, що я вам хочу сказати, досить небезпечні. Хто боїться висоти, о, можна по тим ступенькам злізти, звичайно, аж туди на низ. Я думаю, ми ризикувати не будемо. Так, шукаємо хоч якийсь обрис, очерк цієї голови. Можливо, якийсь буде вказівник. Поки прям конкретного такого обрису <laughs> ми не бачимо. Бачимо тільки, що хтось вчора ввечері проводив,
Не доїв крабові палички.
не доїв крабові палички. О, звідси теж відкривається непоганий такий вид. Ну, взагалі тут, щоб взяти якусь байдарку і поплавати в цій річці, було б чудово, але там воно натягнута така вірьовка і, напевно, на ній вказівник, що рухатись туди до дамби, напевно, вже буде небезпечно.
Додамку.
Я думаю, ніяких координатів я вам залишати не буду.
В принципі, по навігатору все тут можна знайти. Стежка, камінці і вперед. Ну, досить будьте обережні і не робіть отакого мусора. Бо як для Zhytomyr, що небагато тут якихось, так сказати, пам'яток, достопримічательностей. Ця голова Шацької, ця річка Teteriv, такий чудове місце, але сміття тут досить багато, напевне, місцеві тут відпочивають. Види тут ви самі розумієте, але де живуть, там і гадять. Так, друзі, вже ми безпосередньо біля цього входу, все тут, на жаль, закрито, охороняється. Машину, я думаю, що сюди прямо можна заїхати до цієї дамби. Заборонена зона. Але ж ми хочемо. А? Нема? Так, поруч з воротами ми знайшли таку стежку.
Я ще не знаю, чи сюди.
Якщо йти від ворот вгору, стежка буде від вас праворуч. Не знаю, куди вона нас заведе, але безпосередньо біля самих ворот стежка там закінчується. Ми йдемо, так сказати, в обход. Забор є, але йти можна. Ось, якщо ви підніметесь чуть вище і направо повернете від самих воріт цієї організації, цієї дамби, то ви вийдете на цю стежечку і вон наша дамба вже як на долоні. Так, вон та дамба.
О, на площадку можна вийти, да?
Да. І якщо ви, там вказівник, воно такий буде стовп, вже колись був він дерев'яний, він знив. І тут по цій, навколо цієї організації ви вийдете на таку вже оглядовий прям майданчик. Але ж оглядовий майданчик у картах, Google картах, він вказаний, що можливо там можна знизу до нього під'їхати машиною. В Google картах оглядовий майданчик вказаний, що є оглядовий майданчик безпосередньо на цю дамбу.
Так, спускаємось.
Видно голову Чацького. Сюди, бачиш, аж із того боку.
Так, не смітити, будьте людиною. Далі заборонено. Це ось такий оглядовий майданчик на дамбу. Ого, там і рибаки є. Я думаю, навіть можна спуститись. Качечки. Навіть можна спуститись туди, вниз. І що ми бачимо там, народ? Вон вдалині та голова Чацького, що ми були. І ви бачите, ось вона. Скала, голова Чацького. Так, друзі, машиною сюди ви не заїдете, можливо, десь тут поруч можна заїхати, там стоїть блок. А це, ми думаємо, що це саме той оглядовий майданчик, який вказується у Google картах. Виходите, і вам видно річку Тетерів, скалу голову Чацького і цю плотину, так сказати. Так, друзі, хотіли ми <laughs> спробувати обдурити судьбу, так сказати, і пройти річкою Тетерів аж до підвісного мосту. <clears throat> Довелось, да. Так, там наша знаходиться дамба. Але глянули ми по карті, що це буде, ну, не так далеко, але потім знову нам сюди потрібно буде вернутись. То ми вирішили показати вам цей пішохідний підвісний міст, найбільший в Україні. Ми зараз поїдемо в парк Гагаріна, машиною вернемося по трасі вулиця Чуднівська.
І в парку десь там поставив машину, ну, будете забивати в навігаторі цей підвісний міст. Якщо забиваєте, забивайте під пішохідний міст через річку Тетерів. Бо підвісних мостів різних тут через цю річку Тетерів досить багато. Якщо ви заб'єте пішохідний, саме пішохідний міст, ой, дивіться, яка краса, то це те, що вам треба. Тому ми вертаємося назад, сідаємо на нашу машину, їдемо в парк Гагаріна і покажемо вам пішохідний міст. Так, друзі, щоб вас зацікавити, ну, якщо вийшовши на пагорб, ми побачили, що досить далеко до того підвісного моста, вон він вже знаходиться. Тож ми повертаємось назад до машини і прямуємо вже машиною. Ось такий вказівник вам буде, як сюди обійти. Ви обійдете. Тут шляхів, стежок багато. Ви такий паркан вам потрібно буде обійти, отакий вказівник. Стовп зломаний. І вже ви будете біля цієї дамби. Ось такий вигон, я думаю, що сюди безпосередньо з вулиці, думаю, можна навіть заїхати машиною. Можна зробити такий, ось дивіться, яка галявина. Можна, я думаю, що до кожного цього місця і до голови Чацького, і до цієї дамби можна приїжджати машиною і до підвісного, щоб не ходити. Ну, це вже геть для ледачих. Ми, бачите, ми йшли ось сюди, а можна було вийти на гору. Стежок тут досить. Так, друзі, ми зараз чайку лупанем із кофі-буса. Бачили, з Ікаріуса, якого звіра зробили. Ми вже в парку Житомирської міської ради. Там є карта, ви можете підійти і вибрати собі локацію, яка вам потрібна. Наша головна локація — це, звичайно, зараз зайду, це, звичайно, міст, пішохідний міст, вон він там знаходиться в далечині. Машину ми залишили там. Хоч там і був знак "рух заборонено", ну, машини стояли, ми також заїхали сюди. Ось такий кофе-бос. Ну що, вперед.
Ми від цього пішохідного моста. Можна спуститись туди, вниз. І там буде якась шандурівська, там кажеться, якась шандурівська набережна. І можна походити набережною, настільки вона велика.
Іде.
Там є і велосипедні доріжки. А зараз ми крокуємо на цей сам міст. Ну, <laughs> так сказати, об'єми цього моста впечатляють, вражають.
Пожалуйста. Ну, диви, ще один міст, який він бачить їздовий.
Там воно по ліву сторону теж міст, такий звичайний.
Він тут перше
Так, друзі, набережна взагалі тут шикардосна, наше <laughs> любиме слово шикардос. Ви можете спуститись.
Страшно.
І висота тут, звичайно, вражає. І подивіться, там є і фонтан, і місце для дітей, і оздоровчий майданчик.
Альтанка. А альтанку бачиш? Сюди просунься.
Навіть там є, ну, дивіться, місце для фотографій, така альтаночка. Так, друзі, щоб ви орієнтувалися, ми були, вон там є такий вигон в лісі, якщо не знаю, ви його побачите. Ми були на тому вигоні, там голова Чацького і ця дамба, а потім от по тій дорозі біля тієї стели ми заїхали сюди, в цей парк і на підвісний міст. Знаходимося на самому цьому підвісному мосту. Покажу, так сказати, себе, щоб ви зрозуміли масштаби цієї всієї махіни. Ну, так як я боюсь висоти, <laughs> м'яко сказано, то ну, висота тут, висота прям навіть вітер. В парку було затишно, а тут вітряно. Тож масштаби вражають. Подивіться, які тут хтось поршня навіть прицепив. <laughs> Дивіться, які тут троси. Троси пропитані, напевно, якоюсь смолою або якимось просмолені, щоб вони не портились, не ржаві. Тож, махіна вартує, щоб сюди приїхати. А там просто шикарний парк.